Привіт! З вами Маріам і, о боже мій, екстрене включення, тому що у нас скандал неймовірно великий. Як бачите, я навіть, нічого майже не готувалася, тільки поприбирала пиздець за собою. Так от, у нас скандал, зв'язаний з НАН України про транслітерацію японської мови, уніфікацією системи, по якій будуть перекладатися, робитися переклади з японської мови. Трошки вас проінформую, що ж відбувається і чому це так важливо зараз для нас, усіх українців. <laughs> Значить, 26 вересня 2024 року в Інституті сходознавства імені Кримського НАН України відбувся науковий семінар, присвячений проблемам академічної української транскрипції японської мови. Основна тема обговорення – необхідність уніфікації системи транскрипції, оскільки існує кілька різних підходів. Доповідачі та учасники обговорювали переваги і недоліки різних систем, а також важливість дотримання українських мовних норм. Як ви бачите, імена, прізвища я не буду вказувати, ви можете піти в описі під відео і почитати повністю витяг з цієї розмови. Там дуже багато розумних слів, дуже багато специфічних термінів, зв'язаних з українською мовою, і все дуже складно, але основні тези саме цієї зустрічі я вам трошки розкажу. Вони обговорили необхідність уніфікації. Про це вже давно всі говорять, про це вже давно всі хочуть. І вони <laughs> нарешті зрозуміли, що існує багато різних варіантів транскрипції японської мови українською, що створює проблеми для перекладачів і науковців. Друга теза – історія систем. Традиційна система, яка використовується в перекладах, базувалася на системі Поліванова. Поліванов – це скалка в оці для багатьох японістів, так би мовити. Та частково на російській транскрипції. Тобто наша система перекладу базувалась на Поліванівці, її так називаємо, і російській транскрипції. Здогадайтеся, чому? Тому що у нас був Радянський Союз. І з того часу нічого не змінилось. Третя теза – це нові системи. Останнім часом з'являються нові системи, зокрема базовані на англійській транскрипції Гепберна, але вони часто суперечать українським правописним нормам. І, власне кажучи, акцент в цій доповіді чомусь, власне, на цю транскрипцію Гепберна. Хоча, на мою думку, мені здається, ми не зовсім послуговуємося, в перекладі в нас не зовсім послуговуються суто цією транскрипцією. Хоча я не спеціаліст, я можу помилятися. Четверта теза – вимоги до транскрипції. Важливо зберегти традиційність і відповідність українським орфографічним та Орфоепічним. Я ж казала, там дуже багато складних слів. Важливо зберегти традиційність і відповідність українським орфографічним та орфоепічним нормам, навіть якщо це не повністю передає японську вимову. Власне, на цьому вони і акцентували увагу. Також була теза про використання систем. Нові системи, особливо в перекладах манги та аніме, використовують транскрипцію ближчу до англійської, але це створює розбіжності з усталеними нормами українського правопису. І це була їхня основна теза в тому, що вони хочуть залишити поліванівку. <laughs> Якщо коротко, високі лоби вирішили лишити поліванівку, якій будуть подібні слова сусі, сасімі, фудзі і так далі. До слова, що відбувається на ринку реально. Усі видавці, зокрема видавці манґа, я говорю про видавців, власне, графічних історій, тому що це моє зацікавлення, так, перекладають із нормальним прочитанням звуків по типу суші, фуджі, мочі. Коли я брала участь в озвученні аніме, а це, я на хвилинку скажу, це був 14-й рік, ще тоді взагалі нічого не було українською <laughs> практично, і ми намагалися продвигати, просувати в українськомовний контент, ми вже тоді розуміли, що звуки в українській мові більш ближчі, ніж російські. Тому ми робили переклад та адаптацію ближче до того, що чуємо. Відповідно, аж ніякі сусі і моці там не було. І попри те, що ми невеликі знавці, як в українській мові відбуваються правила словотворення, але інтуїтивно у нас є звуки, які передають найбільш ближче звучання до оригіналу, ніж в москалів. До того ж, я вчилася базовій японській мові від перекладачки, яка робила переклад для мольфарів, і яка зараз мешкає в Японії. І вона мене навчала саме за цією нормальною, назвемо <laughs> цю систему. Нормальна система. Це була нормальна система японської мови. Я, звісно, не науковець, і більше аргументів про це розкажуть, напевно, перекладачі. Я думаю, вони вже готують якісь обґрунтовані відповіді на оцю дичину від Інституту сходознавства. Ми всі чекали уніфікації, це питання справді висіло в просторі, але ніхто б не подумав, що науковці вирішать захищати свою поліванівку чисто через те, що давно в цій системі працюють, а середовище, як вони назвали, середовище любителів манг, японських коміксів, для них абсолютно не авторитет. Людей, які практично працюють з текстами. До слова, вони не поліванівку вважають англомовну Гепберна, припускаючи, що переклади манг відбуваються з англійської мови, що є неправда, або, можна так сказати, частково це і взагалі неправда, бо я, принаймні, точно знаю одне видавництво мольфарів, які перекладають, які роблять переклади з японської напряму. І я впевнена, Не одні вони. Цей аргумент взагалі не аргумент. До слова, дуже багато видавництв написало свій протест проти цієї шкідницької роботи інституту. Сподіваюсь, буде більше аргументів в сторону заборони довбаної поліванівки, яка не тільки звучить, а й використовувалася як в Радянському Союзі, так і москалями. Бо в них, власне, і нема звуків найближчих до японських, ніж в українців. Але хто я така, що не розуміє <laughs> цієї наукової маячні? Мені видається якраз комфортнішим вживання не поліванівки. Я поки не знаю, як цю систему <laughs> називати, тому що в нас немає уніфікації, немає. Викиньте ви в житті радянські підручники нахуй, і нехай заживе незалежна японістика. Чого усім бажаю. Цямки!